Де ви десь транслюєте зараз то?
М, Буде пізніше на каналі.
У вас є якийсь свій чи то канал руху просто?
Ні, то, то поки що свій.
Ні, та ми тоді в загальному та гра, то нам скинули, як ми тут товариство грали. То, напевно, ви знімали.
Та, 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 та. То на тому самому.
Я буду пошукати. Коротше, можна нічого не знімати, поки не знімати.
Хай йде на там ту частину.
Ну, знято. Це...
Да, така, знаєш, яка ж така погода, що нам
Воно Проходить, то знаю десь звідти. Опа.
Маркіян, Маркіян, підійди ближче, підійди ближче, ну не стій там. Добре, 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 добре.
Добре, Давид, молодець.
Добре, Ілля, добре, відтиснув його, забрав м'яч, добре.
Рома, остання гра, остання, Рома.
Підійди ближче, підійди. Помаліше, щоб він тебе не обіграв.
Дід.
Дожени, Роман, дожени.
Твій, твій, твій.
Маркіян, йди звідси, Маркіян, йди. Маркіян! Голову підніми.
Ай.
Мож, мож, можна було попробувати там Маркіян.
Маркіян.
Віддай відкрито, віддай відкрито, віддай.
Забирай, забирай, синок.
Добре, став, швидше, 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 швидше. Давид, швидше, давай.
На Давида.
Дарі ззаді.
Нормально він дав.
Та як ти лапай той м'яч?
Рома, давай, давай, бігай.
Але знов, Ілля, ти знов рухаєшся туди в кутовий.
Я, будь ласка, тебе остання гра.
Маркіян, ліва нога є, Маркіян. В тебе дві ноги, в тебе не одна нога. Не відходь, не відходь, ближче.
Опа. Ще крок.
Та грайте в футбол, пацани!
Забери, Ілля.
Прийми, прийми, зупини. Зупини.
Добре? А, але гарно було.
Рома, підключайся. Рома, ззаду гравець.
Як ти став?
Ой, боже, пацани, пацани. Молодець.
Сапа, давай, Сапа.
Стій, стій, можна, Ілля, вперед, вперед, біжи, біжи вперед, біжи вперед.
Дальше, дальше, дальше.
Дарі, та слідкуй за м'ячиком.
Ай.
Бля.
Получилося. Попадунцем на тим.
Та блін, та ви розіграйте там двоє.
Добре, Давид.
Мій чи ваш? Що ж Давид?
Та є то.
А тебе як ти?
Туди не швиряй, ближче до
Ні? За яку команду? А ви зараз граєте?
Ну то зараз тебе точно не видно.
Під себе забирай, пішов к ним.
Грай, доки суддя не скаже.
Суддя ж не свиснув.
Чого ти зупиняєшся? Чи не слухай їх?
Дарі, та відкрийся трохи вже!
Біжи, біжи, давай, давай, давай!
Ну просто стоїш.
До кінця, Маркіян.
Він зупиняється, бо хтось там сказав.
Молодець, Ілля.
Ні, то...
Суддя!
Було, але ні, ні, він.
Став, став, швидше, швидше, швидше є Маркіян. Маркіян, біжи, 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 Маркіян.
Давид біжи.
Аж.
Маркіян.
Ай, блін.
Блядь, куда?
Ну.
Голову підніми. До м'яча, Маркіян.
Та добре.
Довго він ще там ходив.
Як пішуть, обігрують, алло!
Та, та не підставляй ногу, та іграй, Рома. Під себе. Та бляха, чого він як Смірнов тікає?
Маркіян, та відійди від нього, Маркіян!
Та в другу сторону. Зажимай, зажимай, Рома!
Ромчик, ви...
Давид, да...
Ну, та от є Давид. Давай, Давид.
І куди-небудь. Лиш би вибити від себе.
Давай, біжи!
Та
Давиду.
Біжи! Давай, Ілля.
Молодець.
Супер!
Рома, та помагай трохи!
Ля, то нам треба на мене дивитися. Роман, йди сюди. Ілля, стань за.
Він спять помер.
Ну то зараз, ну, ну, сюди. Саша, ну як тут будеш ходити кожні дві хвилини питати, то ти точно не вийде. Ну то ясно, що вийде.
Дальше Мар... О, Захар грає. Давай, Захар, пішов.
Молодець, молодець, Максим, молодець.
Не дай йому.
Супер!
Ще.
Молодець, Захар, молодець!
Що по бровці, по бровці?
Ще, ще давай, Захар.
Ну, та тисни.
Є. Є. Давай, бери.
Така, я коли веду м'яч, в мене голова доверху підійме.
Гравцем.
Маркян, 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 Маркян. Забирай. Забирай, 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 забирай. Ще, ще, Маркян. Я би ти не впав, ціни би тобі не було.
Ну це просто.
Розвертайся.
Відкривайся, відкривайся!
Маркян, та з центра поля ніхто не заб'є. Іди сюди. Маркян, іди сюди. Саша, не закривай Давида, Саш. Супер, вийшов, віддав пас чорному, Саш.
Дар'я, говорити! Ай, ти, ти, ти.
Саш, вийшов, віддав пас чорному.
Не хочеш ти грати спереду. Давай, Ярема.
Добре, бери
Чуть-чуть.
Швидше забрати. Цей, цей, Саша, вперед.
Сашу вниз.
Саша, Саш, отуда, отуда, Саш.
Добре.
Саш, ти розверни ногу. Що за другий прийом коліну, Саш?
Відкривайся, тягни, тягни справа, Захар.
Хлопці.
Відтягуй його!
Молодець, все там!
Та забув.
Захар втікає, на м'яч, на м'яч.
Поможи.
Та не лишай його!
Так, забрав м'яч, Саш, забрав.
Тепер пішов вперед.
Забирай, забирай, дай пер...
Впали, постелилися.
Ну, під себе.
Відкривайся.
Давид! Яким? Зупини внутрішній, алло! Я забирай м'яч. Ля, там в воротах стоїть Андрій, не треба стояти, треба м'яч забрати.
Біжи вперед, біжи! Біжи вперед!
Давай на ворота.
Чекай пас, не стій на місці.
Андрій, виграй. Саш.
Вибігай.
Захист і аут.
Давай на Саш, більше на ворота, більше на ворота. Добре. Біжи, допомагай відразу.
Саша, третій раз ти зупиняєш м'яч коліном. Саш. Сам, обігруй, обігруй.
Та забирайте.
Ай.
Захар, Захар, Захар. Забирай, не вибивай, забирай. Давай, Андрій. Руки, руки.
Давай. Ну, ну.
Та до...
Захар, зразу забрати. Ще, ще забрати.
Молодець, давай, давай! Та грай, та забирай той м'яч!
Пішов Андрій, давай, давай, Андрій!
Біжи, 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 біжи. Давай, давай, ще біжи. Не можеш.
Молодець, Макс, мол, супер, супер!
Та грай ти, грай корпусом.
Добре, твій, твій. Там білі.
Білі подаєм.
Макс.
Підбіжи, Захар, попроси.
Давай, подавай. Та подавай м'яч, хто подає?
Давай, Яким. Яким, вот я, вот я. Біля тебе є Захар.
Захар, попроси.
Саша.
Добре, нічого, забери м'яч.
Так один другому віддали, аби він не грав, знаєш. Я не хочу, я не хочу.
Суддя вообще лайк. Ти собі на одне колінко.
Ну, нормальний, до речі, мені подобається. Деколи він... І діти його розуміють. Мені більше не подобається, коли діти того собі не розуміють. Він свиснув, щось показав, і всі стоять дивляться. Старший чоловік, не можна вимагати.
Та дай.
Ой, пацани, пацани, куди ви біжите?
Андрій! Андрій! А чого ти зупинився, Андрій?
Захар, дивись, як буде стрибати. Прийми спокійно.
Андрій назад! Андрій назад! Андрій назад! Саша твій! Андрій назад!
Дарк.
Та відкривай один один від одного.
Та віддай пас, Андрій! Та блін, не бийте з розвороту! Андрій, ззаді гравець! Андрій! Андрій, ззаді! Андрій! Вони бігають по всьому полю. В тебе гравець, он втік.
Захар, гравець, гравець, так. Біжи, перший забрати.
Андрій! Твій гравець до м'яча біжить, Андрій!
Так.
Саша! Та розверни нарешті ту ногу, перестань колінами тримати!
Молодець, Дей!
Молодець, Ілля, молодець. Захар, проси!
Відходь, відходь.
Прийми. Захар, підійди до нього. Ще.
Так, стоп. Е, всі біля зміна. Е, Андрій, стань на ворота.
Давай, Водь, давай, Водь.
Забирай вже.
Давай, грай, хто там грає?
Обережно.
Роман, давай, не пресингуй. Пас вперед!
М-м.
Віддавай. Давай, давай, біжи, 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 швидше.
Все, давай, давай, на випередження!
Маркіян, Маркіян, ти дріботиш, підбираєш м'яч.
Е, що, почав? Рома, давай, давай, давай.
Маркіян, підходь.
Дві хвилини.
Ще дві, да? Надо помочь?
Та швидше, Рома, швидше!
Оп, оп!
Ага, молодець.
Швидше, швидше, Водь.
Ілля, давай, давай, швидше, давай, біжи, давай, біжи, біжи, давай.
Макс, слідкуй за м'ячом.
Добре, нічого. Грай, грай, Маркіян.
Та забігай.
Остання хвилина, давай! Сам, сам! Ром!
Є Маркіян.
Віддавай. Прийми. Давай.
Давай! Забий! Бля.
Як ви хочете виграти, як ми не забиваємо?
Швидше водьте м'яч, швидше, Рома, давай. Остання хвилина.
Роман попросив, Ром.
Сюди теж м'яч залітає.
Рома, чуєш?
Відкрийся, попросив. Чотири рази. Чим ми працюємо?
Нічого, нормально.
Чим ми працюємо?